Усім привіт! Мене звуть Олеся і вітаю вас на своєму каналі. Тут ми говоримо про контент, який створюємо, який споживаємо і не забуваємо теревенити про саме життя. І сьогодні ми поговоримо про те, що мені радили і в особистих повідомленнях, і в інстаграмі, і в Тіктоці, особливо в Тіктоці. І я знаю, що вам також. Якщо чесно, Тікток мені взагалі заспойлер у все, що можливо і неможливо, але я все одно подивилась Wednesday повноцінно. Не затягуючи, план у нас такий. Декілька слів про сам серіал без спойлерів, а потім пройдемося по кожному персонажу, що сподобалось, що не сподобалось, і наостанок поговоримо, що там по другому сезону чутно. Розмова у нас буде довга, тому обов'язково беріть собі щось смачненьке і починаємо. Якщо ви раптом ще не чули про серіал, що майже неможливо, розповідаю. Це історія про пригоди Венсдей Аддамс, тієї самої із сім'ї Адамс, яка вирушає навчатися у спеціальну школу Невермор. Там коїться щось чимось, а 15-16-річній Венсдей приходиться усе оце розплутувати. Як я й говорила, про Венсдей було чутно усюди. Хоч не хоч, а ти все одно подивишся цей серіал. Але відверто кажучи, я подивилась цей серіал, навіть якщо б він не був такий популярний, бо у режисерах чоловік, бачення якого я просто обожнюю. Тім Бертон. Ось ця темрява, похмурість, готичність. Хоча останні роботи, ну як останні, всі, що після Суїні Тодда, можливо, не такі яскраві, як з ери дуету Джонні Деппа і Хелени Бонем Картер. Але я все одно поважаю Тіма Бертона і той внесок, який він зробив для кінематографа у цілому, тож, звичайно, я подивилась цей серіал. Але знаєте, якщо прибрати сам факт того, що сімейка Адамс – це, ну, така готична сім'я, більше нічого такого і не вказує на те, що до цього був причетний Тім Бертон. Єдині двоє персонажів, не буду говорити, які і що вони роблять, бо це частина без спойлерів. От оті два персонажі, вони дійсно нібито з сонної лощини вийшли чи з трупу нареченої. І от якщо від Тіма Бертона там мало чого помітно, то усі 8 серій, поки я це дивилась, мене не покидало таке враження, нібито я дивлюсь якусь серію Гаррі Поттеру. От дивіться самі. Спеціальна готична школа є. Форма, яку усі будуть купляти, є. Негласно розділена типу на 4 факультети є. Таємні ходи є. Багато картин є. Міст є. Уроки про рослини є. Драко Малфой є. Турнір з кубком є, русалки у турнірі є. І навіть сцена типу «Чому, коли щось трапляється, ти завжди тут, як тут» є. До речі, нещодавно я робила рейтинг усіх частин Гаррі Поттера, тому, якщо що, буду чекати на вас і там. Словом, не знаю, добре це чи ні, Але мені сподобалось. Навіть з усіма спойлерами, дякую TikTok, дивитись було цікаво. Атмосфера навіть без фірменного такого стилю Тім Бертона, вона є. Головна героїня та її харизма просто заслуговує на окрему розмову. Та й інші персонажі, вони теж всі неймовірні. Є у серіалі щось від Сабріни і Рівердейлу, тільки першого сезону. Тобто у хорошому сенсі. Тож, якщо ви ще не встигли подивитися, біжіть скоріш, дивіться. Але обов'язково потім повертайтесь знов до мене, бо у нас тут починається частина зі спойлерами. 3, 2, 1. Ось про цих персонажів я говорила. Особисто Гуді Адамс, яка чисто Кристина Річі у Сонній лощині, яка, сюрприз-сюрприз, грала Венсдей у сім'ї Адамс 91-го року. Ось така багатоходівка, але про це ще пізніше. Ще мені з Гаррі Поттера нагадав той момент, коли Крекстон розпадається на попіл, так само, як Волдеморт у останній частині. Ще ось ця штука з кулоном у Венсдей від мами, який може зцілювати, чи як там, чим вам не магія любові Лілі Поттер до Гаррі. Ну добре, поговоримо конкретно про персонажів. Звичайно, першою, про кого я хочу поговорити, це Венсдей. І перш за все, як так сталося, що Венсдей єдина готка на усю школу? Як звичайну школу, так і увесь Невермор. І події, я вам нагадую, у нас відбуваються вже за часи існування Інстаграму і Тіктоку. Естетика гранж чи Дарк Академії для вас що, якийсь прикол? Добре, добре, проїхали. Те, як говорить Венсдей, це щось неймовірне. Іноді нагадує майстера Йоду з «Зоряних війн», але трясся, це манера говоріння, це просто щось. І взагалі над персонажкою Венсдей була зроблена величезна робота. Вона в міру відсторонена, тож їй все ще хочеться співпереживати. А у потрібний момент вона може ще й пожартувати. Цей персонаж, він розкривається протягом усіх 8 серій. Навіть якщо на початку Венсдей поводить себе як така дуже холодна людина, якій ніхто не потрібен, вона ні про кого не дбає, їй усе байдуже. У кінці сезону ми бачимо, що навіть у Венсдей є щось таке світле і тепле. Та сцена обіймів з Енід довела мене просто до сліз. Реально найзворушливіша і найпотужніша сцена за увесь сезон. І мені подобається, як приділяється увага до деталей. Та iconic сцена танцю, який поставила сама Джена Ортега, додавши рух танцю з класичного фільму сім'ї Адамс. Ну хіба це не круто? Ще мені сподобалось, що з Венсдей не зробили суперлюдину, яка завжди виграє, яка завжди права, якій усе здається просто легко, ось так. Ну тобто її робота над ділом і кожне просування от до істини, воно не дається просто так. А не просто так, що вона там щось припустила і так і сталося, і якийсь там магічний збіг. Ні, тут такого нема. І дякую за це. Та все ж таки, якщо б у Венсдей спочатку був телефон, щоб зробити відео і фотодокази, діло б просувалось набагато швидше. Єдине, що, хоч мені і подобаються персонажі хлопці, я все ж таки не розумію, навіщо саме Венсдей потрібна пара. Це ж Так не в дусі її персонажу, характеру. Тільки тому, що це підлітковий серіал і тут має бути якась любовна лінія, її сюди її додали. Ну добре, про хлопців ми поговоримо ще пізніше. Енід. Повна протилежність Венздей по естетиці, характеру, взагалі у цьому. Якщо у Венздей не яскраво виражені емоції, то у Енід їх просто через край. І те ж саме і по кольорам. Але мені так подобається цей розвиток їх дружби, ось такі ось протилежності, які притягуються. Енід взагалі вибивається з кольорової гами серіалу. Сам серіал, він такий блакитний, синій, чорно-білий, сірий. І Енід, вона єдина кольорова цяточка, яка з'являється на екрані. Мені це подобається, бо це нам додатково показує, який персонаж перед нами. Стосунки Енід з Аякс, вони такі прикольні, такі підліткові-підліткові, і це прекрасно. Мене трішки обурило, як Аякс повів себе після того, як не з'явився на побаченні, але потім згадую, що то я, а то підлітки, і їм така поведінка властива, тож пробачаємо. І, до речі, помітила, що в їх стосунках перший крок таки робить дівчина, що теж цікаво. Це показує, що перший крок може зробити і дівчина також. І що це нормально, а не так, як нам нав'язує суспільство, що перший крок обов'язково потрібно робити хлопцю, і ніяк інакше. Люди різні, ситуації бувають різні, тож чому ні? І, до речі, самі актори мені нагадують от Рапунцель і Юджина. То був би ідеальний каст, але мене заносить не туди, тому повертаємося до теми. Перевтілення Енід. Я була така щаслива за неї, але оце рожеве хутро мене просто збивало. Я розумію, що це таке доповнення до її персонажу, і це цілком в дусі її персонажу, але нічого не можу з собою зробити. Про перевертнів, до речі, мені сподобалась така ось чітка доросла позиція Енід стосовно перевтілення. Ось реально це такий вибір не вестись на тиск ззовні, дати собі час, щоб усе йшло так, як йде. Навіть якщо якийсь там умовний годинник тікає. І це вже далеко не просто про перевтілення Енід, розумієте, так? Я дуже тішу, що такі думки додають у підліткові серіали. А ми рухаємося далі. Річ. Офіційно, це найулюбленіший мій персонаж. Я серйозно. Він стільки усього робить для серіалу, для сюжету, для персонажів. І все це при тому, що він не говорить жодного слова. Я бачила усі тіктоки, як створювалася Річ, і що це не CGI, а реальна рука людини у синьому і зеленому костюмі. Ну, коли як. Це робить Річ ще крутіше, як на мене. Всі жести, рухи, ти відчуваєш кожну емоцію, а я нагадую, це одна рука. Просто неймовірна акторська робота людини у костюмі. Моя повага. Далі ще одна легенда – Мерлін. Сам факт того, що у проєкт запросили Крістіну Річ, це вже щось. Бачити, як на екрані взаємодіє Венсдей минулого покоління і теперішнього, це Звичайно, вона впоралась з тією роллю злодійки під прикриттям, але ось цей незрозумілий зв'язок її з Тайлером, він просто від нього тхне педо-педо, фі-фі-фі-фі. Ну, ви зрозуміли, ми таке не підтримуємо. Навіть знаючи, що він злодій, дякую, TikTok знову, я от все одно дивилась на нього і розуміла, що я б ніколи не здогадалась. І мені подобається таке перевтілення, коли персонаж переключається з хорошого на поганця. Це ж як треба підлаштувати ось цей погляд закоханий, цей інтерес і все таке інше. Хоча, знов таки, а скільки йому років на хвилиночку? Бо Венсдей, я нагадую, 15-16. Педо-педо. По краю прірви ходить, от що вам скажу. Ну і трясся, я не можу нормально говорити про гайд. Це чисто рибка або іграшка, яку, знаєте, так надавлюєш і в неї очі вискакують. От я не бачу різниці. Заспокоїмось, продовжуємо. У мене багато питань до батька Тайлера, бо, як я розумію, він знав, хто його син, чи ким він може бути. Тож чому шериф не додумався до цього з самого початку? Я розумію, що це його син, але все ж таки. Взагалі шериф якийсь закритий, холодний, не хоче розмовляти з сином, хоча Тайлер дуже намагався це зробити. І якщо б вони це зробили, мені здається, все могло б бути інакше. Ну добре, про перший любовний інтерес проговорили, тепер поговоримо про другий. Ксав'є. Чоловік мрії. <laughs> Я не згодна з цією думкою, що він якийсь підкаблучник чи ганчірка. Це навпаки людина, яка вірна своєму вибору попри все. Я трішки не зрозуміла його дар і сподіваюся, що у другому сезоні нам його розкриють більше. І взагалі дадуть в Ксав'є більше екранного часу, бо він у цьому сезоні як, другорядний персонаж, що не діло. Б'янка. Вимагаю більше Б'янки у серіалі. Так тішу, що її не зробили злодійкою, хоча намагалась у перших серіях. Але її злість обумовлена, як на мене, була собі номером один з таким крутим хлопцем, а тут в один момент просто і хлопець кидає, і приходить якась незрозуміла хмаринка, яка забирає у тебе і славу, і досягнення, і ти більше не номер один, виявляється. Чи хлопець твій колишній до неї тягнеться. Ну і спробуйте у такій ситуації залишитись спокійною. Але добре, що Б'янка пропрацювала у цей момент і заспокоїлась, бо сам персонаж, він дуже цікавий. Хоча спочатку оці білі очі, які просто заглядають тобі в душу, мене збивали з пантелику. Але з часом я звикла, і потім вже дивитися на акторку без лінз було якось дивно. Чесно, дуже сподіваюсь на дружбу між Б'янкою і Венсдей, бо це такі Дві королеви, які можуть тримати усю школу. Про тримання школи, до речі, директорка Уімс. Я не можу адекватно оцінювати цього персонажа, бо я у захваті від Гвендолін Крісті і всього, що вона робить. Якщо ви досі не зрозуміли, де б ви її могли бачити, то «Гра престолів», нагадаю. Але цю високу королеву було просто складно не впізнати. Яка ж вона крута у цій ролі. І це попри те, що вона грає доволі такого сірого персонажа. Тобто спочатку ти не розумієш, можна їй довіряти чи ні, але у кінці усе стає на свої місця. І останню сцену з директоркою я дивилась у повному шоці і нерозумінні, бо, по-перше, я не розумію, чому Венсдей не здогадалась, що треба тримати дистанцію і не попередила директорку. Бо вона ж бачила, що Мерилін щось варить і що це цілком ймовірно може бути отрутою. Коротше, я просто не готова прощатися з Гвендолін Крісті у цій ролі, тому поверніть мені, будь ласка, цього персонажа. Там же стільки потенціалу, особливо цікаво дізнатися, що ж там було між директоркою і батьками Венсдей. А там точно щось було. До речі, про батьків Венсдей. Я знаю, що цих персонажів, так само як і Венсдей, вже зображали на екранах, і то були iconic версії. Але вибачте мене, кастинг саме у серіалі просто ідеальний. Ви подивіться самі. До речі, прекрасні як дорослі версії, так і молоді. Персонажі просто неймовірні. І мені завжди подобалось у сім'ї Адамс саме те, що в них абсолютно здорові взаємини між батьками і дітьми. Вони розмовляють, діляться своїми думками і емоціями, вони підтримують, піклуються. Я ж говорю, просто за це я завжди обожнювала сім'ю Адамс, бо попри усю свою дивакуватість в образах, саме сімейні взаємини у них такі, як повинні бути у здоровій сім'ї. Трішки переграли з цьомиками, як на мене, бо ось цю ось любов і прив'язаність можна було б показати якось інакше. Коротше, не так кринжово. Але то суто дрібниці. У цілому все просто прекрасно. Щодо продовження серіалу, в останній серії нам дали гачок на другий сезон. Зараз тільки буде така непопулярна думка, але я все одно її скажу. Як же крінжово, коли у таких моментах на телефонах відправляють фото, типу, суперпрофесійні, ті самі, які в стрімінгових платформах вони знаходяться у вкладці фото. Ну чому не зробити фото на телефон там, або я не знаю, ну щоб не так було помітно це. Ну добре, словом, Венсдей приходить ті смски з фото і гівкою, тож цю тему нам мають розкрити у другому сезоні. І мені дуже не хочеться, але я маю таке припущення, що це була Б'янка. Бо саме вона була у кав'ярні, коли Венсдей забула цей шарф від Еніт. І у школі вона також була. І так як вона спілкується з Ксав'є, може, Б'янці так і вдалося дізнатись про телефон? Чи просто зайти в кімнату до Ксав'є і побачити цей телефон. Також у нас є Тайлер, який виходить Звільнився, тож його також треба буде схопити наново. І думаю, ще буде щось про таємниці самої сім'ї Адамс. До речі, дуже хочеться, щоб Пакслі, брата Венсдей, перевели до Невермор. Думаю, з цього щось вийде. Навіть якщо б він буде другорядним персонажем, це прекрасний персонаж, нам потрібно його більше. І хоч на момент зйомки цього відео нічого взагалі не відомо про другий сезон і чи буде він взагалі, я все ж таки думаю, що він буде. Враховуючи увесь цей галас навколо серіалу, продовження 100% буде, Netflix такого не пропустить. Але на сьогодні у мене все. Обов'язково пишіть у коментарях, що або хто вам сподобався чи не сподобався. Найголовніше, Ксав'є чи Тайлер. Особисто я за Річ. <laughs> А якщо ви додивились аж до цього моменту, то обов'язково залишайте вподобайку на це відео і залишайтесь зі мною самі. Давайте підтримувати україномовний контент. Ну а з вами була Олеся, і ми побачимось вже зовсім скоро у наступному відео. А поки що, па-па!